Хо-хо-хо! Ну давай, красунчик, показуй цицьки. Сюди. Good game. У нас в наявності короткий клаймакс, тому ми можемо дозволити собі доволі широко відкриватися і тиснути на стіл, бо всі хочуть його пересидіти. У мене в діапазоні купа іксри. У мене не таке equity, за яке я буду чіплятися. Ну, що прилетить, check push, то прилетить. Дві пари. Ну, привіт. Хочу сконцентруватися я. Бо я цю фіналку хочу забрати.
And what?
Stay out of those casinos.
Поїхали. Туз валет дев'ять вісім. Клаймакс. Щось піймав, типу клаймакса. Дива-дива. Ну, це не супер ситуація, але ми call, зрозуміло, тому що по шансах. Окей, поїхали. А, зле. Зле, зле, зле. У мене таке враження, що ми дуже скоро перейдемо всі до жбурляльних стеків. Наша черга репушити. Та come on. Ні. Може, бубна? Ні. Два all-in програв.
Оу. Швиденько. Дев'ятки в туз король. Класичний coin flip. Ніякої допомоги тузу з королем. Хрест ні у кого немає. River. Ой, river туз. Good game. Це raise пас проти Металакі. Блін, так, call. Блін. Оце справа. Я навіть не знаю, що робити. Ну, тайтовий fold ще ніхто не забороняв робити. Ой, блін. Який біль. З іншого боку, аут є аут. Ну що, з Богом? Та, блін. Ну, давайте виграємо це. Піку. Піку дай! А, зашибись. Знову. Ну, давайте додивимося, що ли. Push від Баунтіс. Металакі призамислився. Репуш. Ну що, здається, у нас буде наразі аут. Дами в туз десять. Ну, окей. Десятку маємо. Короля маємо. І це хреста. Якщо не дама, це не дама. Good game. Три макс залишився. Баунтіс зграв як звір.
Геть!
Button, брат push. Дуля fold, Металакі швидкий call. Їдуть. Король сім проти дами валета. Валет на дошці. Turn blank, якщо на рівері не буде короля, в нас heads-up. І це Бланчелла. Ну що ж, ми швиденько перейшли до хедзапу.
Прямий push і call. Друзі, у нас прямий куш і push і call. Двійки валети. Нічого собі. Якщо не відбудеться диво, то Дулія увірветься лідером. Але п'ятірка дає додатковий аут і двійки. Тепер четвірка теж аут. У, ні, це дама. О, який кулер. Ну що ж, стеки близькі, але тепер чіп-лідером є Дуля. Він відкривається рейзом з батона. Великий блайнд пушить йому в обличчя одразу. Call! Два all-in и поспіль. Туз десять їдуть проти туз дев'ять. Металаки попереду. На дошці туз. Чи прийде дев'ятка? Лише дев'ятка врятує Дуле. І це дев'ятка, яка драма! Ох, здуріти! От така брутальна гра. Вітаємо Дулі Пакова з перемогою.